Вітаю! Розглянемо книгу «Монах, який продав Феррарі» Робін Шарма. Вступ книги. Книга починається з історії успішного, але виснаженого адвоката Джуліана Ментла. Зовні його життя виглядає ідеальним: статус, великі гроші, розкішний автомобіль, повага від професійного середовища. Але за цією картиною ховається постійний стрес, проблеми зі здоров'ям і повна втрата внутрішнього балансу. Кульмінацією вступу стає раптовий серцевий напад прямо під час судового процесу. Ця подія – символічний дзвінок пробудження, який змушує героя усвідомити: успіх без сенсу і без задоволення від життя негативно впливає на здоров'я і внутрішній стан, відчуття щастя. Після зникнення на кілька років Джуліан несподівано повертається зовсім іншою людиною, фізично здоровим, спокійним і внутрішньо гармонійним. Він розповідає, що продав усе своє майно, включаючи з Феррарі, і вирушив до Індії, де навчався в мудреців Сіванни. У вступі автор закладає головні теми книги: хибна гонитва за зовнішнім успіхом, ціну, яку людина платить за ігнорування внутрішнього життя, ідею, що справжні зміни можливі для кожного, незалежно від віку та статусу. Ця книга захоплює історією, створюючи інтригу і бажання дізнатися, які саме принципи змінили життя головного героя. Про автора. Робін Шарма – канадський письменник, мотиваційний спікер і один з найвідоміших експертів у темі особистісного зростання та лідерства. Цікавий факт: до письменницької діяльності він працював юристом, так само, як і головний герой книги. Саме власний життєвий досвід став основою багатьох ідей, описаних у книзі. Шарма відомий тим, що поєднує східну філософію, Індія, медитація, усвідомленість, західний підхід до успіху, дисципліни та продуктивності, практичні інструменти, які можна застосовувати в повсякденному житті. Світову популярність йому принесла саме ця книга, яка спочатку була видана невеликим накладом, а згодом стала міжнародним бестселером і була перекладена десятками мов. Головна ідея Робіна Шарма як автора – успіх має починатися зсередини. Він переконаний, що справжнє лідерство – це вміння керувати собою, своїм розумом, енергією та цінностями.
Перше. Пробудження. У першому розділі читач знайомиться з Джуліаном Ментлом, блискучим адвокатом, який живе за класичним сценарієм успіху. Престижна робота, великі гроші, розкіш і постійна зайнятість. Але за зовнішнім блиском ховається хронічна втома, емоційне вигорання та зруйноване здоров'я. Ключова подія розділу – серцевий напад Джуліана просто в залі суду. Це стає жорстким сигналом. Життя, побудоване лише на кар'єрі й статусі, має високу ціну. Головна ідея розділу – ігнорування власного здоров'я, внутрішнього стану та сенсу життя рано чи пізно призводить до кризи. Саме пробудження часто починається з болю. Друге. Таємничий гість. Через деякий час після трагедії Джуліан зникає з поля зору колег і знайомих. Минуло кілька років, і він несподівано з'являється знову, але тепер це зовсім інша людина. Він виглядає молодшим, спокійнішим, фізично здоровим і внутрішньо врівноваженим. Його поява викликає подив і недовіру, адже ще недавно він був прикладом виснаженої людини, що жила в постійному стресі. Саме в цьому розділі виникає головна інтрига книги. Що сталося з Джуліаном і як йому вдалося так радикально змінитися? Головна ідея розділу – справжні зміни можливі, навіть якщо здається, що вже запізно. Зовнішні трансформації завжди починаються з внутрішніх позитивних змін. Третє. Чудесне перетворення Джуліана Ментла. У цьому розділі Джуліан починає ділитися своєю історією. Він розповідає, що після серцевого нападу усвідомив, якщо не змінить життя, то просто не доживе до старості. Він продав усе своє майно, включаючи розкішний Феррарі, і вирушив до Індії в пошуках глибокого сенсу життя. Там він познайомився з мудрецями Сіванни, які навчили його мистецтву самоконтролю, дисципліни розуму та внутрішньої гармонії. Цей розділ показує не чарівне диво, а результат усвідомленого вибору і внутрішньої роботи над собою. Головна ідея розділу – справжнє багатство – це не речі, а ясний розум, здорове тіло і життя, наповнене сенсом. Четверте. Чарівна зустріч із мудрецями Сіванни. У цьому розділі Джуліан описує свою подорож до віддаленого поселення в Індії, де живуть мудреці Сіванни. Ця зустріч подається як контраст до всього його попереднього життя. Замість шуму, гонитви й стресу – тиша, простота та глибока усвідомленість. Мудреці вражають Джуліана не словами, а способом життя. Вони виглядають спокійними, енергійними, щасливими.
хоча не мають матеріальних благ, які колись здавалися йому життєво необхідними. Саме тут герой уперше стикається з думкою, що внутрішня дисципліна важливіша за зовнішній успіх. Зустріч з мудрецями стає поворотним моментом. Джуліан розуміє, що справжнє знання не в книгах чи в статусі, а в щоденній практиці життя. Головна ідея розділу – спокій і ясність розуму – це результат способу життя, а не випадковий дар. П'яте. Учень мудреців духовного шляху. У цьому розділі Джуліан стає учнем мудреців Сіванни. Його шлях не є легким або миттєвим, навпаки, його шлях вимагає терпіння, дисципліни та готовності відмовитися від старих звичок мислення. Мудреці навчають його керувати власним розумом, зосереджуватися на теперішньому моменті та поступово очищати думки від страхів і внутрішнього шуму. Велику увагу приділено ролі щоденних ритуалів, тиші й самоспостереженню. Цей розділ підкреслює, що духовний розвиток – це не втеча від світу, а навчитись жити в ньому усвідомлено. Головна ідея розділу – справжній учень – це той, хто готовий щодня працювати над собою, навіть коли ніхто не бачить результату. Шосте. Мудрість особистих змін. У цьому розділі Джуліан ділиться одним з ключових уроків, отриманих від мудреців. Зміни в житті завжди починаються з мислення. Неможливо створити інше життя, залишаючись у тих самих внутрішніх переконаннях, страхах і звичках. Мудреці пояснюють, що розум – це інструмент, який або керує людиною, або служить їй. Більшість людей живуть на автопілоті, дозволяючи негативним думкам формувати настрій, рішення і навіть здоров'я. Усвідомлений контроль над думками – перший крок до реальних змін. Розділ підкреслює силу щоденної роботи над собою. Маленькі кроки, повторені з часом, формують нову особистість. Головна ідея розділу – ти не можеш змінити своє життя, доки не навчишся керувати власним розумом. Сьома. Винятковий сад. Цей розділ побудований навколо символічної метафори саду. Мудреці порівнюють людський розум із родючою землею. У ній росте все, що ти посадиш у нього. Якщо в розумі домінують страхи, негатив і хаос, вони неминуче проростають у реальному житті. Але якщо свідомо висаджувати позитивні думки, цілі та цінності, розум стає джерелом сили та натхнення.
Особлива увага приділена самодисципліні, повторюванню та терпінню. Гарний сад не з'являється за один день, так само і внутрішні зміни потребують часу. Головна ідея розділу – твоє життя – це відображення того, що ти щодня вирощуєш у власному розумі. Восьме. Запалювання внутрішнього вогню. У цьому розділі мова йде про ціль і пристрасть до життя. Мудреці пояснюють Джуліану, людина без чіткого сенсу існування поступово втрачає енергію, мотивацію і радість, навіть якщо зовні виглядає успішною. Внутрішній вогонь – це не емоційний спалах, а глибоке розуміння, навіщо ти прокидаєшся щодня. Коли є ясна мета, з'являється дисципліна, стійкість до труднощів і внутрішня сила рухатися вперед. Розділ підкреслює важливість особистої місії, не нав'язаної суспільством, а усвідомлено обраної. Саме вона дає людині відчуття повноти життя. Головна ідея розділу – той, хто знає своє навіщо я прокидаюсь щодня, знаходить енергію навіть у складні часи. Дев'яте. Давнє мистецтво самокерування. Цей розділ присвячений ідеї, що справжнє лідерство починається не з управління іншими, а з уміння керувати собою. Мудреці вчать Джуліана самодисципліні, відповідальності за власні думки, емоції та дії. Самокерування означає контроль над негативними імпульсами, здатність обирати реакцію, вміння зосереджуватися на головному. Розділ нагадує, що свобода не в тому, щоб робити все, що хочеш, а в тому, щоб не бути рабом своїх звичок і емоцій. Головна ідея розділу – той, хто навчився керувати собою, здатний керувати будь-якою сферою життя. Десяте. Сила дисципліни. У цьому розділі мудреці підкреслюють, дисципліна – це міст між цілями та результатами. Без неї навіть найкращі наміри залишаються мріями. Джуліан усвідомлює, що справжня дисципліна не є покаранням чи обмеженням. Навпаки, вона створює свободу. Коли людина керує своїм часом, енергією та увагою, вона перестає жити хаотично. Розділ акцентує на силі щоденних ритуалів, ранкових практик, регулярної роботи над собою, послідовності та постійності навіть тоді, коли немає натхнення. Саме маленькі дисципліновані дії формують великі зміни з часом. Головна ідея розділу – дисципліна – це форма самоповаги, яка з часом перетворюється на внутрішню свободу.
11. Ваша найцінніша цінність. Цей розділ присвячений темі часу. Мудреці наголошують, час – єдиний ресурс, який неможливо повернути, накопичити або купити. Люди часто витрачають роки на справи, що не мають для них справжньої цінності, відкладаючи життя на потім. Джуліан вчиться ставитися до кожного дня як до обмеженого і надзвичайно важливого дару. Розділ закликає жити усвідомлено, займатися працею, яка приносить задоволення, бути присутнім у моменті, інвестувати час у розвиток, стосунки й здоров'я, не розмінювати життя на дрібниці. Головна ідея розділу – те, куди ти вкладаєш свій час, і є твоїм справжнім життям. 12. Найвищий сенс життя. У цьому розділі мудреці підводять Джуліана до головного усвідомлення. Життя набуває справжнього сенсу тоді, коли людина служить чомусь більшому, ніж вона сама. Йдеться не лише про роботу чи досягнення, а про внутрішнє задоволення від праці, про внесок для людей, для суспільства, для світу. Коли дії людини узгоджені із цінностями, з'являється глибоке відчуття наповненості, яке не залежить від зовнішніх обставин. Розділ наголошує, що егоцентричний успіх рано чи пізно залишає порожнечу, тоді як життя з місією створює внутрішній спокій і стійкість. Головна ідея розділу – справжній сенс життя – жити не лише для себе, а залишити світ кращим, ніж він був до тебе. 13. Секрет довготривалого щастя. Фінальний розділ книги зосереджений на простій, але глибокій істині. Щастя – це не пункт призначення, а спосіб життя. Мудреці пояснюють, що постійне щастя неможливе без вдячності за теперішній момент, внутрішнього миру, життя у відповідності до власних цінностей. Людина, яка навчилася радіти простим речам, контролювати свій розум і жити усвідомлено, більше не залежить від зовнішніх обставин. Книга завершується відчуттям спокою і надії. Кожен може змінити своє життя, якщо готовий почати з себе. Головна ідея розділу – тривале щастя народжується з усвідомленого життя, а не з гонитви за зовнішніми досягненнями. Монах, який продав свій Феррарі, Робін Шарма. Головний висновок книги простий і водночас глибокий. Справжній успіх починається не з грошей чи статусу, а з внутрішньої гармонії. Робін Шарма показує, що життя, побудоване лише на кар'єрі та зовнішніх досягненнях, рано чи пізно призводить до вигорання, втрати сенсу і проблем зі здоров'ям. Навпаки, усвідомлене життя З дисципліною, чіткими цінностями та внутрішнім спокоєм дає відчуття повноти і щастя. Книга не закликає відмовлятися від амбіцій, вона вчить жити збалансовано, розвивати розум, тіло і дух одночасно, не жертвувати собою заради успіху. Ключова думка книги: ти можеш мати все, але якщо не керуєш своїм розумом і життям, у тебе немає нічого. Практичні поради з книги коротко і по суті. Перше. Починай день усвідомлено. Виділяй хоча б 10-15 хвилин щоранку для тиші, планування або роздумів. Те, як ти починаєш день, визначає його якість. Друге, керуй своїми думками. Стався до розуму, як до саду. Не дозволяй негативу рости безконтрольно, свідомо обирай, на чому зосереджуєш увагу. Третє, визнач своє навіщо. Чітка особиста місія додає енергії й сенсу навіть у складні періоди. Без мети людина швидко вигорає. Четверте, розвивай самодисципліну. Маленькі щоденні дії важливіші за рідкісні спалахи мотивації. Дисципліна – це не обмеження, а свобода. П'яте. Бережи свій час. Час – твоя найцінніша цінність. Витрачай його на розвиток, здоров'я, близьких і справи, які мають значення. Шосте. Живи в теперішньому моменті. Більшість тривог існує лише в думках. Навчися бути присутнім тут і зараз. Це основа внутрішнього спокою. Сьоме. Служи чомусь більшому, ніж ти сам. Справжнє щастя приходить тоді, коли ти не лише береш, а й віддаєш людям, світу, майбутньому. Фінальний висновок. Контролюючи свої думки та живучи згідно з покликанням, людина здатна кардинально змінити долю та знайти внутрішню гармонію.